Ну, що там у тебе?
Не знаю, Санта, але я стараюсь.
Чи довго ще?
Стараюсь, Санта, стараюсь.
Так ти добре старайся. До нашого чарівного новорічного чату залишилось зовсім небагато часу. Зовсім трохи, секунди.
Секунди, секунди. А я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Уже шоста модель вийшла у світ, а ми все ще з третю вовтузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій.
Ха, а що як нові технології тут ні до чого? А може, ти погано вчився? Ану, нагадай на мені, яка в тебе була оцінка ха, з новорічних чудес?
А до чого тут оцінка? В нас як не ураган, то мороз чи ожеледиця. До речі, оцінка в мене хороша була. Четвірка з мінусом.
Ну, а, ну от.
Готова, Санта, а ти кажеш оцінка. <laughs>
Опа. Ха, молодець. Хто у мене у чаті? О. Вітаю, моя юна принцесо. Я дуже радий тебе бачити. О, як ти виросла, подорослішала. А скажи, чи багато у тебе нових друзів з'явилося цього року? А ще цікаво. Цікаво, чого ще ти навчилася за цей час? Так, так. <laughs> А як ти проводила свій вільний час? О, молодець. Поводилася добре? Ха-ха. Знаю, знаю, трошки бешкетувала. А в моєму чарівному дзеркалі видно все. Але це було трошки. А трошки не рахується. А от скажи, ти допомагаєш своїм батькам? А, молодець. А скажи мені по секрету, про що ти мрієш?
Ой, ой, ой-ой, пробач мені, будь ласка, який же я неуважний дідуган. Ой, ти ж надіслала мені листа. Так, звісно, я його читав і добре пам'ятаю. Я ще тоді подумав, яка розумна та вихована дівчинка. Я тобі скажу, ти молодець. Ти заслужила свій новорічний подарунок. Ха. Але повинен тобі сказати, я мав докласти неабияких зусиль, аби його знайти. Ось він тут. Але вже за хвилинку чарівні світлячки доставлять його тобі. Ха, а де вже саме його шукати? Підкажуть тобі твої батьки. Ну, а ми з ельфами вітаємо тебе з Різдвом, з Новим роком. Не хворій, слухайся старших, даруй радість батькам. І швиденько за подарунком. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!